I'm going to just remember everything I have been taught.
Я пам'ятатиму все, чого ви мене навчили. І я пам'ятатиму все, що я прочитала про зцілення.
And I'm going to remember everything I've read regarding healing.
Бог дав нам перемогу у сфері здоров'я і зцілення. Він берегтиме вас від вірусів, інфекцій, недугів і хвороб, коли ви будете виконувати викладені у Біблії настанови стосовно того, як зцілитися і залишатися зціленими. Більше 50 років Глорія Коупленд навчає людей тому, як застосовувати принципи віри, які є у Слові Божому, щоб брати своє зцілення і ставати на дорогу, яка веде до божественного здоров'я. Приєднуйтесь до Глорії на школі зцілення. Використовуйте місця Писання, як те, що прописане вам, для того, щоб залишатися зціленими. Дізнайтесь ключі того, як жити повноцінним, здоровим життям. У цьому світі є хвороби, але ми, віруючі, знаємо, що наша боротьба не проти крові і плоті, і буде приходити віра для зцілення по мірі того, як ви будете наповнювати своє серце Словом Божим. Дізнайтесь, як у силі Божій зцілитися і залишатися зціленими для довгого і вільного від симптомів і страху життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми любимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Ісуса, Цілителя, Спасителя, за все, що нам потрібно. Господи, ми дуже вдячні за кожне благословення, і ми молимося. Усі ми приходимо у згоду сьогодні за кожну людину, яка потребує зцілення на цьому місці, щоб Твоє помазання зцілення увійшло в них під час цього служіння, і кожна хвороба та кожна недуга були би вигнані силою Божою і на Твою славу. Ми просто дякуємо Тобі. Подякуйте Господу зараз. Дякуємо Тобі за кожен раз, коли Ти зціляв нас. Ти зціляв нас стільки разів за ці роки. І ми вдячні, Господи. Ми налаштовуємо себе, щоб приймати Твоє помазання зцілення знову сьогодні, щоб кожна хвороба і недуга були зцілені в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що ми робимо на школі зцілення? Ми беремо місця писання про зцілення і переглядаємо ці місця. Ми впускаємо їх у наші очі, у наші вуха, у наше серце. Вони виходять з наших уст, і ми приймаємо наше зцілення. Амінь.
Psalm 103.
103-й псалом.
That's a very important healing psalm.
Це дуже важливий псалом для зцілення.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, святе імення Його.
Bless his holy name. Now that's an attitude, a healing attitude.
Це ставлення зцілення.
You know, we ought to have God on our mind.
Знаєте, Бог повинен бути на першому плані в нашому мисленні.
We ought to have him so into our spirits with the Word of God that at the first problem or any sign in our life, what does God say about this?
Ми повинні настільки наповнити наш дух Словом Божим, щоб за перших ознак якихось проблем у житті ми подумали, а що Бог говорить про це?
And the psalmist David is saying, bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
І псалмоспівець Давид говорить: «Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits.
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його».
The benefits we walk in are the benefits we remember, we know out of the Word, and we remember, and they're a part of our everyday being.
Добродійства, у яких ми живемо, це добродійства, які ми знаємо зі Слова Божого і про які ми пам'ятаємо.
We can, for instance, healing, prosperity, for instance, everything good in our lives.
І вони є частиною нашого щоденного існування. Наприклад, зцілення, процвітання, всі блага в нашому житті.
Here's the benefit: who forgiveth all thine iniquities.
Ось ці добродійства. Всі провини твої Він прощає.
Oh, thank God, when we miss it, we're not stuck.
Дяка Богові, коли ми помиляємося, ми не приречені на провал.
We're not stuck in that place. We can say, Lord, I missed it.
Ми можемо йти далі. Ми можемо сказати: Господи, я схибив.
I did so-and-so, and I'm asking you to forgive me.
Я зробив те і те.
I repent of it, and I receive my forgiveness.
І я прошу тебе пробачити мені. Я каюся в цьому, і я приймаю своє прощення.
You know Satan hates that. I mean, he works so hard to get you to do something stupid, and then when you do it, you just say, Lord, I repent.
Ви знаєте, що сатана ненавидить це. Він докладає стільки зусиль, щоб змусити вас вчинити якусь дурницю, але коли ви просто говорите: «Господи, я каюся», ви отримуєте очищення від неї.
And you get cleansed from it.
Сатана не може перемогти.
There's no way Satan can win.
Отже, це добродійство.
So that's a benefit. God forgives all, isn't that a great word?
Бог прощає всі. Це чудове слово, чи не так?
All our iniquities, all thine iniquities.
Всі наші провини.
Who healeth all thy diseases.
Всі провини твої Він прощає.
Well, we've got two alls here.
Всі недуги твої вздоровляє.
All our sins are forgiven, wiped away clean.
Тут ми бачимо два слова «всі».
If you commit a sin in 3 minutes, you can confess it and it will be gone.
Всі ваші гріхи прощені, очищені. Якщо ви вчинили гріх, ви можете сповідати його, і він зникне.
But we don't live like that. We want to not sin.
Але ми не повинні жити так.
That's why we spend time in the Word.
Наша мета – не грішити.
That's why we change to agree with the Word of God.
Саме тому ми проводимо час у Слові Божому.
So that we walk upright, circumspectly, on purpose.
Саме тому ми змінюємося, щоб поводитись за Словом Божим. Праведно, обачно, мудро.
And we walk upright and we praise the Lord, stay in the Word, and we obey the Word.
І ми прославляємо Господа, ми перебуваємо у Слові Божому, і ми коримося Слову.
And you know, rarely ever,
І знаєте, коли ви перебуваєте у Слові Божому, вам рідко коли будуть надокучати якісь симптоми.
the Word of God, you'll rarely ever. And if a symptom does come, I rebuke you, sickness.
А якщо симптом з'явиться, ви знатимете, що з ним робити.
I rebuke you, pain.
Я забороняю тобі хворобу, я забороняю тобі біль.
Me, Jesus bore my sicknesses and carried and by his stripes I was healed.
Ви не є волею Божою для мене. Ісус сам взяв мої хвороби і поніс мої недуги, і його ранами я був зцілений.
That is the most wonderful healing scripture in the Bible. By his stripes I was healed.
Це найкраще місце про зцілення у Біблії.
He bore for me the curse. And he bore everything under that curse, anything you can find in the curse.
Його ранами я була зцілена. Він поніс прокляття за мене, Він поніс прокляття за вас.
God, that the blessing could come on us.
І все, що було під цим прокляттям, все, що ви можете знайти під цим прокляттям, Ісус взяв за нас.
Hallelujah. So we don't forget his benefits. He forgives all of our iniquities.
Слава Богу, щоб на нас могло прийти благословення.
Don't let sin stand between you and your healing today.
Тож ми не забуваємо Його добродійства.
Something wrong, confess it, dump it, get rid of it.
Він прощає всі наші провини, не дозволяє гріху стояти сьогодні між вами і вашим зціленням.
Who healeth all thy diseases.
Якщо ви вчинили щось неправильне, визнайте це, покиньте це, позбудьтеся цього.
Now that's enough to get your healing on right there. The Lord heals all my diseases, which means I don't have any diseases because God's healed all of them.
Всі недуги твої вздоровляє. Цього достатньо, щоб одразу ж прийняти своє зцілення. Господь зціляє всі мої недуги. Це означає, що у мене немає жодних недуг, тому що Бог зцілив їх усі, алілуя.
Hallelujah. And he didn't say just the easy ones. It means
І Він не говорив лише про легкі недуги.
heart trouble, it's
Це означає рак, проблеми з серцем, болячка на пальці.
sore finger. It's everything from the big things to the little Jesus bore the curse for us.
Усе, починаючи від серйозних захворювань до незначних. Ісус поніс прокляття за нас, і ми знаємо, що прокляття закону перелічує всі хвороби і недуги.
All sicknesses and diseases. It says every sickness and disease is not even mentioned in this curse for you.
І в Біблії написано, що Ісус поніс за вас кожну хворобу і недугу, навіть не згадані у цьому проклятті.
Medical science is always coming up with
Ви знаєте, медицина постійно знаходить нові хвороби, але Господь подбав про них наперед.
but the Lord took care of that ahead of time. If it's the disease, it's under the curse.
Якщо це хвороба, вона під прокляттям.
If it's a disease, it's under the curse, and I'm living under the blessing.
Якщо це недуга, вона під прокляттям. А я живу під благословенням.
And that's higher than the curse because of what Jesus did.
І воно є вищим від прокляття. Алілуя.
Who redeems thy life from destruction.
Завдяки тому, що зробив Ісус. Від могили життя твоє Він визволяє.
So that would be accidents. That would be all kind of bad things.
Тобто від нещасних випадків, від різних поганих речей, від війни, від усього, що могло би знищити ваше життя, від підлих людей, поганих людей.
That would be war. That would be anything that could destruct your life. Mean people, bad people. But the blessing redeems your life from destruction.
Благословення визволяє ваше життя від загибелі.
Hallelujah. Glory to God.
Алілуя! Слава Богу!
Who crowns you, who crowns thee with loving kindness and tender mercies.
Він милістю та милосердям тебе коронує.
I'm not only healed, I'm not only saved, I'm crowned.
Я не тільки зцілена, я не тільки у безпеці, я ще й коронована.
You're crowned.
Ви короновані.
Glory to God. You're wearing a crown of loving kindness of the Lord and his tender mercies.
Слава Богу! Ви носите корону милосердя Господнього і Його милості.
Isn't that wonderful?
І це чудово.
Who satisfies, now I like this.
Він насичає.
This is great.
Оце мені подобається, це чудово.
When you get a little older, you'll like it too. Who satisfies thy mouth with good things so that thy youth is renewed like hallelujah.
Коли ви станете трохи старшими, вам це буде подобатись. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Алілуя!
My
Моя юність відновлена. І вона оновлюється і буде оновлюватися кожен день мого довгого життя. Алілуя, слава Богу! І ваша теж, якщо ви приймете це. Знаєте, ви отримуєте те, що ви приймаєте, згідно з чим ви дієте, що ви берете і про що ви говорите. А ви можете бути у церкві або на служінні, і проповідник може сказати чудову проповідь про те, що вам належить, що є вашим, і зцілення є вашим, процвітання є вашим, благословення є вашим. Але якщо ви не берете їх і не зберігаєте, можливо, їх легко прийняти на таких служіннях, як це, де ми всі у згоді, де ми всі спраглі, де ми всі любимо Господа.
Everybody's in agreement and we're all
Слово Боже тече, і ви погоджуєтеся з ним і берете його.
things aren't as something's wrong, you
Але коли ви повертаєтеся додому, все зовсім не так легко, бо щось не так.
or whatever.
Ви відчуваєте біль, ви отримуєте рахунок, який не можете оплатити.
Take the blessing.
Вам знову потрібно брати своє зцілення, знову потрібно брати благословення.
We're either in or we're out.
Ви не можете брати проблему. Ми або на одному боці, або на іншому.
Where our money
Ми або у вірі, або не у вірі, що стосується грошей, нашого зцілення, нашого добробуту чи нашої сім'ї, забезпечення наших потреб.
we're in fear,
Якщо ми у сумнівах, якщо ми у страху, якщо ми у депресії з приводу того, чого ми не маємо, наприклад, будинку, чи хорошого будинку, чи роботи, або ми у невірі через щось, ми зупиняємо наше благословення. Благословення діє, бо ми віримо тому, що говорить Слово Боже. Це і є віра.
And the blessing, you ought to
Раджу вам якось дослідити благословення.
if we had the time.
Ми би зробили це сьогодні, якби у нас був час.
Curse,
Але в 28 розділі книги «Повторення закону» описано прокляття і благословення.
God says.
Прокляття для тих, хто не виконує того, що говорить Бог. Чому так? Тому що прокляття діє і так.
And I should give his when Adam and Eve fell,
Коли Адам згрішив, але я повинна віддати належне і його дружині, коли Адам з Євою згрішили і не послухали Бога, Бог попередив.
don't do it, first of all.
Того дня, коли з'їсте, передусім він наказав не робити цього, він сказав не їжте з цього дерева.
Tree. Here's all these didn't have to work, didn't have
Ось стільки гарних дерев, чудових дерев, на яких ростуть плоди.
it was just there.
Їм не потрібно було працювати, не потрібно було очищати плоди, не потрібно було готувати їх.
So he said, but
Там усе було готовим. Чи не таким є Едемський сад? І він сказав, ось всі дерева, але ви не повинні куштувати з цього дерева, ви не повинні їсти плід цього дерева, не їжте його.
tree of the knowledge of
Що це було за дерево? Дерево пізнання добра і зла.
because he said,
Він сказав, того дня, коли скуштуєте, напевно, помрете.
now listen to me. If God says you'll when you do something,
Послухайте мене уважно. Якщо Бог говорить, що ви, напевно, помрете, коли зробите щось, якщо ви це все-таки зробите, вам кінець.
and he tells us things in the Bible, and if we do those things,
І він попереджає у Біблії, що саме приносить смерть.
but he tells us in the bring
Тому якщо ми робимо це, ми не проживемо повне число наших днів.
do those things, we can
Але він також розповідає у Біблії, що приносить життя, і якщо ми робимо це, ми можемо прожити повне число наших днів.
scripture He redeems our life from destruction,
У цьому місці сказано, що Він визволяє наше життя від могили, тобто від нещасних випадків, війни, іншої небезпеки.
war, anything like that. Who crowns thee with loving kindness and tender mercy.
Він милістю та милосердям тебе коронує.
He not only delivers us from the bad, he crowns us with good.
Він не тільки визволяє нас від поганого, Він коронує нас добром.
That's why God has such a great reputation.
Ось чому в Бога така хороша репутація.
The Lord is good.
Господь добрий.
Great is his faithfulness.
Його вірність велика.
He has got a terrific
У нього надзвичайна репутація у Слові Божому.
Word of God.
Багато людей не знає, наскільки він добрий.
A lot of people don't know how good he is, and they don't know.
Вони не знають, що благословення належить їм, але ми, люди Слова, ми повинні знати.
But we're word people. No. How do we know?
Звідки ми знаємо?
Because we believe what this says.
Бо ми віримо тому, що тут написано.
We believe that the Lord redeems our life from accidents, from situations, from plane crashes, from every kind of anything that would destruct our lives.
Ми віримо, що Господь визволяє наше життя від загибелі, нещасних випадків, авіакатастроф, від усього, що могло би зруйнувати наше життя. Ми віримо, що ми визволені від цього.
We believe we're redeemed from it. Amen?
Амінь.
Because of what the Lord does.
Завдяки тому, що робить Господь.
He who crowns us with loving kindness and tender mercies, who satisfies thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles.
Він коронує нас милістю та милосердям. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність.
Hallelujah. I believe for that.
Алілуя! Я вірю про це.
If you're 20 today, it might not be too exciting.
Якщо сьогодні вам 20 років, можливо, вас не дуже це захоплює.
But if you're about 50, 60, 70, 80, it sounds really good.
Але якщо вам близько 50, 60, 70, 80, це звучить достатньо добре, дуже добре.
It's sounding really good. Hallelujah. Glory to God. I'm so glad I found out early about this.
Алілуя, слава Богу, я дуже рада, що я рано довідалася про це, тому що я стою на цьому місці вже довгий час.
Who satisfies thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles.
Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність.
The Lord executeth righteousness and judgment for all that are oppressed.
Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим.
He made known to Moses his ways, his acts unto the children of men. Now, this is why we have this great ability to live this great life.
Ось чому ми маємо таку чудову можливість жити цим прекрасним життям. Ось чому ми не вичерпуємо Боже довготерпіння за 24 години.
This is why we don't wear out God's patience in 24 hours.
Ось чому Він не залишає нас, навіть коли ми робимо дурниці.
This is why he can stay with us when we do dumb things. We'll repent.
Ми покаємося, і Він нас омиє.
He'll wipe it out. The Lord is merciful
Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий.
and gracious, slow, plenteous in mercy.
Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими.
He hath not dealt with us after our sins, nor rewarded us according to our iniquities. Pleased about that?
І ми раді цьому, чи не так?
Can we say thank you, Jesus?
Ми можемо сказати «дякуємо тобі, Ісусе».
For as the heaven is high above the earth, so great is his mercy toward them that fear him.
Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його.
Now, who are them that fear him?
А хто боїться його?
Those that fear him are the ones that honor him enough to obey him, what he says.
Ті, що бояться його, це ті, що шанують його настільки, що слухають його, виконують його слово.
If you're walking in the fear of God, you're going to the scripture to find out what he says about things, and you're doing that.
Якщо ви живете у Божому страху, ви звертаєтеся до Писання, аби пізнати, що Він говорить, і виконуєте це.
So it's our privilege to live a long life.
Наш привілей – жити довгим життям.
Verse On where it says he redeems your life from destruction,
У четвертому вірші, там, де сказано, що Він визволяє ваше життя від могили, у новому живому перекладі Біблії записано: «Він рятує мене від смерті і оточує мене милістю».
the New Living Translation says, he ransoms me from death and surrounds me tender mercies. Hallelujah.
Алілуя, слава Богу!
We know that it's God's will for us to live out number of our days.
Ми знаємо, Божа воля для нас прожити повне число наших днів.
And we know if we're Bible students that the way we do that is obeying.
І якщо ми досліджуємо Біблію, ми знаємо, що для цього потрібно бути слухняними Йому і виконувати те, що Він говорить.
Proverbs 3, my son, this is Proverbs 3:1, my son, forget not my law, but let thine heart.
Розгляньмо третій розділ книги «Приповістей». «Сину мій», це третій розділ, перший вірш.
This is how you live a long life. This is how you get healed, stay healed.
«Сину мій, не забудь ти моєї науки, але нехай...»
My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments.
Саме так ви можете жити довго. Саме так ви отримуєте зцілення і залишаєтеся зціленими.
For length of days and long life and peace shall they add to you.
Сину мій, не забудь ти моєї науки.
Now that is very simple.
І нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою.
You can understand it. The Word of God, let your heart, you got to put it in your eyes and your ears, put it in your heart, and keep what the Word of God says. In other words, obey the Lord.
Тут все дуже просто сказано, і ми можемо розуміти це.
For long life, length of days, long life, peace shall they add to you.
Слово Боже ви повинні вкладати у свої очі, у свої вуха, у своє серце і берегти те, що говорить Слово Боже, інакше кажучи, бути слухняними Господу.
Glory to God. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck and write them upon the tablet of thine heart.
Бо довготу днів, довге життя, мир додадуть вони тобі, слава Богу.
You know, we are very, very privileged people, and I've had this on my
Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблицях серця свого.
In that what we were taught was to stay in the Word and obey the Word.
Знаєте, я думаю про це вже кілька місяців. Ми маємо великий, великий привілей.
There's a lot of people that are Christians that call themselves Christians, but they're not loyal to the Word of God, so things don't work for them.
Завдяки тому, що нас навчили перебувати у Слові Божому і виконувати його. Багато людей є християнами, називають себе християнами, але вони не є вірними Слову Божому.
But we learn, aren't we glad, Billy, for Brother Hagin?
Тому ці обітниці не спрацьовують для них.
We learned from Brother Hagin about obeying the Word of God.
Але ми дізналися, Білі, правда, ми вдячні за брата Хейгіна? Від брата Хейгіна ми дізналися, що слід бути слухняними Слову Божому.
And I were in debt. We were believers. We loved the Lord. We received the Holy Spirit, but we were just ignorant of living and acting on the Word.
Ми з Кеннетом жили в боргах. Ми були віруючими, ми любили Господа, ми прийняли Духа Святого, але ми не знали, як жити і діяти за Словом Божим.
We believed the Word, but we learned to take that Word, meditate on it, obey it, let it become a part of you.
Ми вірили Слову Божому, але саме від Хейгіна ми дізналися, як брати Слово Боже, роздумувати над ним, коритися йому, дозволяти йому стати частиною нас.
And not just once, but over and over and over every day. Feed yourself with the Word of God.
І не лише один раз, але знову, знову і знову, щодня живити себе Словом Божим.
And not just to say, I read that chapter, but to see what to do.
Не просто для того, щоб сказати «я вже прочитав один розділ сьогодні», але щоб побачити, що робити.
When we learn the Word of God, all things became possible for us.
І коли ми дізналися, як діяти за Словом Божим, нам все стало можливим.
They were all possible before, but now they're probable
Все було можливим і до того, але тепер це стало імовірним, тому що ми діяли і одержували це вірою.
because we acted, we received it by faith. And so learning your faith, learning how to live by faith, simply the word literally.
Отже, важливо пізнавати про віру, вчитися жити вірою і просто приймати слово буквально.
There are churches all over the world that don't take the word literally.
Буквально. У світі багато церков, які не приймають Слово Боже буквально.
If it says do this, you do it.
Якщо воно говорить «роби так», робіть це.
If it says don't do this, you don't do it.
Якщо воно говорить «не роби цього», не робіть цього.
And that sets you on a course. When you obey the Word of God, that sets you on a course of healing, health, and long life.
І коли ви виконуєте Слово Боже, це ставить вас на шлях зцілення, здоров'я і довголіття, тому що ви на правильному місці.
Because we're in the
Ви виконуєте те, що вам сказано, алілуя. Слава Богу! Тож, коли ми почали робити так, все змінилося. Наші фінанси змінилися, наші тіла змінилися, і ми почали жити у здоров'ї. Що ми робимо, коли з'являються симптоми хвороб і недуг?
Well, we say, no, you don't. You get off having that.
Що, скажу вам правду, буває дуже рідко. Ми говоримо: ні, не смій, забирайся геть від мого тіла. Я не приймаю цього, я не приймаю гарячки, я не приймаю цього дискомфорту, не приймаю цього болю. Ми забороняємо цьому і протистаємо йому, тому що ми знаємо, що Ісус узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
My word, and let your heart
Не забудьте моєї науки, мого слова, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце. Я дуже вдячна, що ми навчилися бути слухняними Слову Божому. Знаєте, є цілі церкви, цілі деномінації, великі групи людей, які знають, що це Слово Боже, але вони не знають, що його слід виконувати. Ви повинні його виконувати, усе, що написано в ньому. І коли ми виконуємо Слово Боже, ми живемо в божественному здоров'ї. І якщо час від часу намагається прийти хвороба, ми знаємо, що з нею робити. Ми чинимо їй опір, забороняємо їй. Але, скажу вам правду, у нас з Кеннетом не буває проблем з хворобами і недугами, тому що ми постійно у вірі, ми перебуваємо у вірі, і я не хвалюся. Всі повинні бути такими. Саме до цього ми покликані – виконувати Слово Боже.
Міжнародний партнер місії Кеннета Коупленда Міранда Айлс є досвідченою і кваліфікованою медсестрою, яка працює в операційній престижного госпіталю Портленд у Лондоні.
Ми познайомилися з Мірандою 2007 року, і вона розповіла про те, як прийняла спасіння після того, як почала слухати проповіді місії Кеннета Коупленда через передачі та інтернет.
We first met Miranda in 2007 when she shared her salvation testimony following her introduction to teachings of KCM through the broadcast and the internet. She had traveled to the U.S.
Вона спеціально приїхала у Сполучені Штати на свою першу конференцію віруючих.
to attend her first Believers Convention. The very next year, Miranda discovered a lump that was quickly diagnosed as grade 3 invasive ductal cancer.
Наступного року Міранда виявила новоутвір, який діагностували як третю ступінь інвазивного раку грудей. Хоча ця новина приголомшила її, Міранда була підготовлена і знала, як реагувати в критичних обставинах.
Though the news was staggering, Miranda had been taught and prepared to respond to crisis.
I'm going to just remember everything I have been taught, and I'm going to remember everything I've read regarding healing.
Я пам'ятатиму все, чого ви мене навчили. Я пам'ятатиму все, що я читала про зцілення. Все, що я чула на служіннях зцілення Глорії Коупленд, яка сказала: коли вам поставили страшний діагноз, не приймайте його, не беріть його, тому що Бог вже забезпечив вам зцілення.
And having attended a healing sessions with Gloria Copeland, who said, when you are diagnosed with something, don't receive it, don't take it, because God has already provided you with healing.
Відтоді я почала сповідувати Слово Боже.
And from that day onwards, I started confessing the word.
Я взяла брошуру зі школи зцілення, де було написано «Ви зцілені».
I had picked up a leaflet from the healing school to say, you are healed.
Я була дуже вдячна за це слово.
I was so grateful for that word.
Я повідомила цю новину своїй сім'ї.
And as soon as I finished
І через певний час вони заспокоїлись і подумали: ми нічим не можемо зарадити.
speaking to my family, I think after a while they just calmed down and they thought, there's nothing we can do.
Вона рішуче налаштована, що буде здоровою.
She's made up her mind.
Тож ми нічого не можемо зробити.
She's going to be well, so there's nothing else we can do.
Miranda's doctors recommended very aggressive medical treatments and planned to begin immediately to combat this spreading cancer.
Лікарі Міранди радили дуже інтенсивне лікування і планували розпочати його відразу ж, щоб подолати рак, який швидко розповсюджується, проте Міранда приголомшила їх власними планами.
But Miranda stunned them all with plans of her own.
The consultant said, well, then you are going to have to go into hospital tomorrow.
Консультант сказав мені: завтра вам потрібно лягати у лікарню.
You need to go home, take your bags, pack your bags.
Їдьте зараз додому, зберіть свої речі і...
And I said, no. He said, what?
Я відповіла ні.
<laughs>
Він запитав, що?
I said, no, I'm not going in.
Я відповіла ні. В мене інші плани.
He said, well, I booked this conference in Bournemouth.
Я зареєструвалася на конференцію у Борнмуті. Це була конференція віруючих у Борнмуті, і я зареєструвалася там як ашер.
This was the Believers Conference in Bournemouth. And I had booked myself to do the ushering there.
Тож я подумала, мені потрібно звернутися до Слова Божого.
And in my mind, it was, I need to just run to the Word.
Мені потрібно просякнути цим Словом. Я вірю, що я зцілена, тому я не панікуватиму.
I need to be able to soak up in that Word.
Я нічого не робитиму.
I believe I'm healed.
Я поїду у Борнмут і служитиму там, як і планувала.
Therefore, I'm not going to panic. I'm not going to do anything.
І це була чудова конференція.
I will go to Bournemouth and go and serve as I was meant to do.
Я насолоджувалась нею. Ніхто не знав, що я носила в собі.
And it was a wonderful conference.
Але я прийшла на школу зцілення з сестрою Глорією.
I enjoyed it. Nobody knew I was carrying all this with me at all.
І на мене поклали руки. І тієї ж миті я зрозуміла. Все вирішено.
But I went to healing school with Sister Gloria, and they laid hands on me, and it was something I knew at the time that that's it, it's done.
Все зроблено. Я отримала надзвичайну підтримку від місії Кеннета Коупленда. Мені надіслали книги. Я отримала від молитовного служіння листа з усіма місцями писання.
And the support I received from KCM was just overwhelming.
Майже щодня мені телефонували, щоб підтримати мене, перевірити, як розвиваються події.
I was sent literature. I had a letter from them with all the scriptures from the prayer ministry. I had phone calls supporting me almost every other day, checking out what was happening with me.
Це було дивовижно. Ми розпочали хіміотерапію. І, звичайно ж, це було жахливо.
It was amazing.
Це не те, про що приємно згадувати.
So the chemotherapy started, and of course it was awful.
Минуло 3 місяці.
It wasn't something nice to experience.
Протягом того часу
And it took 3 months.
я щотижня відвідувала лікаря.
And during that time, I went to see the doctor on a weekly basis, and each time she would measure the tumor, and the tumor was shrinking at a very fast rate.
Щоразу вона вимірювала пухлину. І пухлина зменшувалася дуже швидко.
What happened was she did another scan after I had been to the conference, and the deposits which were in the liver had gone.
Насправді, вона зробила сканування відразу ж після мого візиту на конференцію. І метастази, які були у печінці, зникли.
They were no longer.
Їх більше не було.
And my healing has got a lot of people around me, family, friends, and everyone who has been around have just completely been amazed.
Моє зцілення об'єднало навколо мене багатьох людей. Сім'ю, друзів. Всі були просто чудові. Вони знали, мабуть, є щось особливе у цьому Богові, якому поклоняється Міранда.
And they knew that there must be something about this God which Miranda <laughs> worships, which she knows, and that he has pulled through some amazing things.
У цьому Богові, якого вона знає. Вона притягує до себе дивовижні речі. А 3 місяці тому мій чоловік прийняв Христа.
And my husband, 3 months ago, received Christ.
Я вже довго вірю про свого чоловіка.
And I've been believing for my husband for some time.
У моєму домі стільки миру, стільки миру.
There's so much peace in my home, so much peace in my house.
Зараз я почуваю себе добре.
Now, I'm just <laughs> feeling good, and I just feel that this has been a life-changing experience for me, and my faith has grown so much.
Я розумію, що для мене це досвід, який змінив моє життя. Моя віра так зміцніла.
I'm a living testimony.
Я є живим свідченням.
Miranda ran to the Word, stood on healing scriptures, and the tumor and cancer had to leave her body.
Міранда звернулася до Слова Божого, стояла на місцях Писання про зцілення, і пухлина та рак залишили її тіло.
That's God's divine health plan.
Це Божий план зцілення.
It'll work for you too.
Він спрацює і для вас.
But you have to receive it and take it and put the Word in your eyes and your ears so that faith comes into your heart.
Але вам потрібно прийняти його і брати його, вкладати Слово Боже у свої очі, у свої вуха, щоб віра входила в ваше серце.
I'm going to pray for you, and you take your healing as I pray.
Зараз я молитимусь за вас, а ви беріть своє зцілення, коли я молитимусь.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person listening to my voice who needs healing, and I thank you for moving in their lives.
Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю до Тебе кожну людину, якій потрібно зцілення, яка чує мій голос. І я дякую Тобі за те, що Ти дієш у їхньому житті.
I speak to every sickness and every disease in the name of the Lord Jesus Christ.
Я звертаюся до кожної хвороби і кожної недуги в ім'я Господа Ісуса Христа.
And I command you in Jesus' name, you leave that person hearing my voice right now.
І я наказую вам в ім'я Ісуса, залиште людей, які чують зараз мій голос.
You leave them in the name of the Lord Jesus Christ.
Залиште їх в ім'я Господа Ісуса Христа.
And you receive your healing.
А ви приймайте своє зцілення.
Take it.
Беріть його.
You that are believing for healing, you reach out with your faith and you take it now.
Ви, що вірите про зцілення, простягніться своєю вірою і візьміть його зараз.
Say, I take my healing.
Скажіть, я беру своє зцілення, я маю його, я приймаю його.
I have it. I receive it. Jesus himself bore my sicknesses and carried my diseases, and by his stripes I was healed.
Ісус сам взяв мої хвороби і поніс мої недуги, і його ранами я була зцілена.
And you stand on that in the name of the Lord Jesus Christ.
І стійте на цьому в ім'я Господа Ісуса Христа.
Feed on these things.
Живіться цим.
Get it into your heart until it's real.
Вкладайте Слово Боже у своє серце, поки воно не стане для вас реальним.
And we want to send you the Steps to the Good Life.
Ми хочемо надіслати вам пакет зцілення, книгу «Воля Божа на ваше зцілення».
Glory to God. The CD, the book on healing, we want you to have that.
Замовте це за адресою, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
And then you can get your healing school DVD.
Продовжуйте дивитися наші служіння зі школи зцілення.
Jesus always comes to healing school. We never had healing school where people didn't get healed.
Ісус завжди приходить на школу зцілення. У нас не було такої школи зцілення, де би не зцілилися люди.
Hallelujah. So you download the mini book or write for it, and you go to kcm.org and get the material that you need in Jesus' name.
У вас є нагода завантажити наші передачі. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і знайдіть там матеріали, які вам потрібні.
Ken has said this is the year for your miracle.
Кеннет сказав, що цей рік є роком перемоги над смертю.
So it's the year of miracles.
Це рік чудес.
It's always the year of miracles with the Lord.
Кожен рік є роком чудес з Господом.
All he needs is our faith.
Йому потрібна наша віра.
So we take it and we receive it in Jesus' name.
Тож ми беремо і отримуємо відповідь. В ім'я Ісуса.
Hallelujah. And then we have it.
Алілуя! І насолоджуємось нею.
This is Gloria Copeland reminding that Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.